Дорогі друзі, після мого попереднього відео, яке стосувалося Ощадбанку, на мій канал поступило дуже багато запитань. І серед них були і запитання, як все-таки відновити доступ до свого банківського рахунку і для отримання пенсії. Я знайшов на сайті Ощадбанку поради клієнтам щодо вирішення проблем з доступом до мобільний Ощад для окремих клієнтів банку з тимчасово окупованих територій. Внизу в описі після цього відео я залишу посилання на цю інструкцію, і ви зможете нею скористатися. Але я пройдуся зараз в скороченому форматі по цій інструкції, щоб ви зрозуміли, як і яким чином діяти. Банк пише, що через військову агресію на тимчасово окупованих регіонах України не працюють номери українських операторів, і відділення теж не можуть працювати через цю небезпеку. Тому Ощадбанк розробив спосіб, щоб українці на цих територіях мали доступ до своїх коштів та послуг онлайн-банкінгу. Що для цього потрібно? І тут пропонується п'ять кроків. Спочатку потрібно завантажити мобільний Ощад, тобто додаток банку. Після того, коли при реєстрації або вході до цього мобільного додатку потрібно ввести номер телефону. Ви маєте отримати ес ем ес. Якщо ес ем ес на телефон вам не приходить, тоді ви переходите на сайті банку у розділ «Зворотній зв'язок» і обираєте веб-дзвінок. Ось він, веб-дзвінок. Натискаєте опцію «Продовжити без авторизації» і вас буде з'єднано з оператором контакт-центру банку. Ви можете використати для зв'язку з Ощадбанком Viber, Telegram, Messenger і ось цей веб-дзвінок. Майте на увазі, що дзвінки приймаються з восьмої години ранку до двадцятої години вечора. Якщо ви зробите дзвінок за межами цього часу, тоді ви отримаєте відповідь наступного робочого дня. Третім кроком під час розмови з оператором контакт-центру виконуєте його вказівки.
Вам буде змінено канал доставки одноразових паролів. Тут ще раз підкреслюється, що необхідно здійснити реєстрацію не пізніше закінчення поточного дня, в якому було проведено зміну каналу доставки. Якщо у вас це не вийшло здійснити протягом одного дня, тоді потрібно спробувати наступного дня. Після цього заходите в додаток, натискаєте «Відправити ес ем ес повторно» і повідомлення надійде вам у Viber на фінансовий номер телефону. Ось приводиться е- скан цього повідомлення, що зараз на номер такий, то прийде ес ем ес із кодом, і код із чотирьох цифр. Якщо код не прийшов, натискаєте опцію «Відправити ес ем ес ще раз». Банк застерігає, що якщо є труднощі з застосунком Viber, тоді вам необхідно скористатися сервісами ві пі ен. Завантажте будь-який доступний сервіс ві пі ен і встановіть на ваш пристрій. До речі, я розповідав про ві пі ен в одному із своїх відео. Ви можете його переглянути. Після цього виконуєте реєстрацію у мобільному додатку Ощад і всі наступні операції можете підтверджувати в новому додатку кодом доступу, відбитком пальця або Face ай ді, тобто скануванням вашого обличчя, якщо цю функцію підтримує ваш смартфон. При необхідності повторної реєстрації повторіть процес, звернувшись до контакт-центру. Я не знаю, як працює ця система і чи вона дійсно працює, тому просив би глядачів з окупованих територій спробувати зареєструватися в Ощадбанку за допомогою цієї системи і просив би також повідомити е, у коментарях на мій канал, щоб інші люди, яким це потрібно, могли скористатися даною опцією. Надіюся, пояснив доступно і зрозуміло. Дякую вам. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. До нових зустрічей!